У початковій школі відбулася екологічна акція «Щедрість рідної землі», метою якої стало виховання любові до природи, дбайливого ставлення до її дарів і розвитку творчих здібностей дітей. Учні разом із батьками та вчителями створили оригінальні композиції, поробки та міні-інсталяції з природних матеріалів – осіннього листя, жолудів, каштанів, овочів, фруктів, квітів та гілочок. Кожна робота відображала неповторну фантазію маленьких митців і вдячність землі за її щедрість. Рекреація початкової школи наповнилась осінніми барвами, ароматом стиглих плодів і добрим настроєм, а виставка дитячих робіт стала справжнім святом краси та натхнення. Рекреація початкової школи наповнилась осінніми барвами, ароматом стиглих плодів і добрим настроєм, а виставка дитячих робіт стала справжнім святом краси та натхнення. Такі заходи допомагають дітям відчути гармонію з природою, розвивають естетичний смак, екологічну свідомість і гордість за рідний край.